Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» п'ятниці 25 листопада. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. Волонтерський пункт при Коломийській ЦРЛ проводить збір допомоги для української армії. Школу лідерів презентували у нашому місті. Творчий захід поета-пісняра Богдана Клапчука, заслуженого працівника культури України, провели у політехнічному коледжі. «Назови мене своєю» у Коломиї відбулася творча зустріч із прикарпатською письменницею Оксаною Кузів. Тепер про це та інше детальніше.
Вчора близько 18 години на лінію 102 Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області поступило повідомлення про те, що горить автомобіль. Значить, виїздом на місце слідчо-оперативної групи було встановлено, що дійсно автомобіль Mitsubishi Lancer, який димівся після того, як приїхала слідчо-оперативна група, люди своїми власними силами тушили даний автомобіль і було встановлено дійсно факт підпалу даного автомобіля. Розлили речовину, яка є легкозаймиста, і за допомогою сірників запалили даний автомобіль. Палили і його ззовні, і з внутрішньої сторони. Як видно на перший погляд під час огляду даного автомобіля, то був здійснений підпал і з середини автомобіля, а також і ззовні. Середні пошкодження, пострадав салон і пострадала ліва сторона автомобіля. Це середнє пошкодження даного автомобіля. І на даний час працює також лабораторія додатково, яка виїхала з Головного управління Національної поліції, для того, щоб встановити всі повністю всебічні фактори для повного всебічного розслідування. Не вдалося вийти на слід палія, але я думаю, що позитивні результати і зрушення у даному досудовому розслідуванні будуть однозначно. На даний час Коломийським відділом поліції даний факт внесено у відомості єдиного реєстру і порушено кримінальне провадження за статтею 194 частиною 2. Триває досудове розслідування. Значить, встановлюємо всі факти, які могли би посприяти у розкритті даного злочину.
Волонтерський пункт при Коломийській центральній районній лікарні проводить збір допомоги для української армії. Черговий виїзд планується 14 грудня 2016 року. Волонтери закликають усіх небайдужих приєднатися. Пункт прийому допомоги знаходиться на приймальному відділенні Коломийської центральної районної лікарні. А ще волонтери не мають пасажирського транспорту для поїздки, тому просять їм у цьому посприяти. Паливом вони забезпечать.
Шановні друзі, при Коломийській ЦРЛ діє волонтерський пункт по допомозі учасникам збройного протистояння між Україною і Росією. Пункт діє на базі прийомного відділу Коломийської центральної районної лікарні. Просимо всіх небайдужих приєднатися. Чергова поїздка планується на 14 грудня Цього року, 2016 року, яка буде приурочена допомозі бійцям до Дня Святого Миколая і до Нового року. По можливості ми шукаємо пасажирський бус. Хто має таку можливість, ми заправимо бус для поїздки з нами разом на передову. Цього разу на передовій бійці потребують: перше – це медикаменти, з медикаментів перев'язочний матеріал, протизапальні препарати, теплі речі, з теплих речей – це нижня білизна і шкарпетки, також продуктові набори. Просимо продуктові набори не передавати в скляній тарі. Також до ваших посилок просимо долучати малюнки дітей з поздоровленням бійцям до свята Миколая і з Новим роком. Всім дуже дякую. Разом ми переможемо.
Школу лідерів презентували у Коломиї. Два професійні тренери з Івано-Франківська читали лекції усім охочим. Загалом мета школи – виховати нових лідерів для нашого міста, щоб столиця Покуття йшла в ногу з часом і мала своїх перспективних і талановитих та креативних людей.
Пан Любомир – один із відвідувачів тренінгу. Уважно слухає лекторів, каже, це цікаво, немов новий подих в економічному середовищі Коломиї, мета якого – виховати майбутніх лідерів.
Мені дуже сподобалося. Тут цікаві речі про лідерство. Тут сьогодні підняли таке питання, якісь речі для людини, щоб людина, там дівчата, молоді хлопці, пропагандують здоровий спосіб життя. Ну, що цікаве, що зараз я займаюся теж спортом і бачу все менше і менше учнів у спорті. А коли приходиш попри якийсь заклад, там, де там все зайнято, столики, всі п'ють пиво, більше, тобто цікаві речі розказуються тут і досить інтересно.
Соціальний проект «Бізнес-інкубатор Space Up» уже добре відомий у великих містах України. Тепер реалізовуватиметься і в Коломиї. Першою ластівкою стала презентація школи лідерів та відповідний тренінг.
Кожного разу ми плануємо розглядати ту чи іншу тему, їх змінювати час від часу, тому що лідер повинен володіти багатьма дуже навиками і знаннями. Тому ми будемо запрошувати спеціалістів з різних галузей. Лідирування в мінливому світі, мистецтво публічних виступів, вміння написання грантів, резюме, лідерство в політичному сенсі, в громадськості. Мета цієї школи – це виростити нових лідерів для нашого міста, тому що світ швидко змінюється, і ми не хочемо, щоб процеси, які проходять в світі, йшли повз наше місто. Нам потрібні нові, енергійні, талановиті, креативні люди. І з цією метою ми організували ось таку школу.
Дуже приємно, що засновники бізнес-інкубатора не розділяють якби бізнес і громадське життя, тому що, ну, якби лідерство воно в усіх галузях буває.
Ну, наш один з принципів школи лідерів: де є лідер, там є прогрес. От фактично десь в бізнес-інкубаторі передбачають, щоб, ну, творячи бізнес, роблячи стартапи, робити прогрес в Коломиї і Коломийському районі. А відповідно ми сьогодні навчаємо, в принципі, лідирувати, бути першими, визначати, що потрібно людям, сфери впливу, діяльності і тому подібне.
Школа лідерів лише розпочинає свою діяльність, хоча планів у її координаторів багато, уже заплановані теми та відомі прізвища деяких лекторів, яких запрошуватимуть проводити тренінги.
Проект є соціальним і реалізований він за допомогою компанії Best Run Consulting і за допомогою Станіславського Богдана Миколайовича і його благодійного фонду. Саме вони організували цей проект.
Заняття відбуватимуться щонеділі за адресою місто Коломия, вулиця Січових Стрільців, 16, о 12 годині. Даний курс безкоштовний для усіх охочих. Жодних вікових чи інших обмежень немає. Головне – бажання розвиватися, вдосконалюватися та пізнавати щось нове.
Відпочинок на двох у найкращому готелі курорту Буковель «Радісон Блу». Такий подарунок підготувала для своїх покупців гуртівня сантехніки та керамічної плитки «Базмікс». Такі сюрпризи для клієнтів не новинка. Лише нещодавно розігрували душову кабіну.
Організовувати розіграші серед покупців для гуртівні сантехніки «Базмікс» стало доброю традицією. Нещодавно тут подарували покупцям душову кабіну. Тепер головний приз – відпочинок на двох у найкращому та найдорожчому готелі Західної України «Редісон Блу», розповідає директор гуртівні сантехніки «Базмікс» Петро Тимків.
Там дуже гарний дизайн. Я там був на екскурсії при відкритті, і там мені дуже сподобалася концепція готельних номерів, які поєднані якраз з ванною кімнатою. І тому, що він найгарніший, найкращий.
Акція тривала 2 місяці. Кожен покупець гуртівні сантехніки «Базмікс», який здійснив покупку на суму 10 тисяч гривень і більше, ставав її учасником. Таких покупців за цей час було не надто багато, однак ніхто не відмовився випробувати фортуну, розповідає директор гуртівні сантехніки «Базмікс» Петро Тимків. І ось вирішальний момент настав. Маленька Даринка обирає номер і стає відомим ім'я щасливчика.
І витягуємо. Отакий, так? Виграв у нас Дійчук Микола Лук'янович.
Власники телефонують переможцю і вітають його.
Алло, доброго дня, Микола Лук'янович.
Добрий день.
То з гуртівні Басмікс турбують вас.
А, ну, я слухаю.
Хочемо вас привітати. Ви виграли наш суперприз.
Що ми виграли?
Ну, поїздку в Редісон Блу на Буковель.
Поїздку в Радісон на Буковель, Файно.
Окрім головного розкішного подарунка, колектив магазину підготував ще й інші сюрпризи для учасників акції. Усі охочі покупці фотографувались у магазині «Базмікс». Світлини оприлюднювали у соцмережах, чиє фото отримало найбільше вподобань, став власником фірмових презентів від «Базміксу».
Ми дуже любимо своїх клієнтів, тому, крім того, що даємо їм якісний товар за добру ціну, а також хочемо їм якісь ще подарунки і гарні враження від нашого магазину лишати.
Гуртівня сантехніки «Базмікс» пропонує найбільший в області асортимент душових кабін в наявності. Тут ви оберете головний атрибут для вашої ванної кімнати з-поміж 90 різновидів душових кабін. Дбайливий персонал допоможе кожному покупцеві підібрати сантехніку, ванну, душову кабіну, освітлення, керамічну плитку та багато іншого для вашої оселі. А ще вас приємно вразять розумні ціни на увесь товар гуртівні сантехніки «Базмікс», що у Верхньому Вербіжі на вулиці Шевченка, 64.
У Коломиї відбувся ювілейний літературно-мистецький вечір. Це творчий захід поета-пісняра Богдана Клапчука, заслуженого працівника культури України. Називається вечір «Поезія і пісня. Його душа». Проходив у політехнічному коледжі. Цього чоловіка називають уособленням коломийської культури, адже все своє свідоме життя він на цьому поприщі. Мовиться про шанованого коломиянина Богдана Клапчука. Це заслужений працівник культури України. Більше 25 років очолював культуру Коломийщини. За цей період 30 колективів художньої самодіяльності отримали звання народних. Він – засновник та директор фестивалю «Коломийка», один з організаторів відзначення 750-річного ювілею Коломиї, директор та засновник естрадно-циркового коледжу, поет-пісняр, громадський діяч. Має дві вищі освіти – історичну та економічну. Незважаючи на совітську епоху, коли працював, завжди вирізнявся новим творчим креативним мисленням. Товаришував з багатьма зірками естради, яких йому вдавалося запросити і у Коломиї з концертами. Його молодечий запал та оптимізм невичерпні, незважаючи на те, що на порозі славних 75 літ. Щоправда, сталися події, які неабияк вразили чоловіка та вплинули на його емоційний стан.
Я в житті дуже емоційна людина. Можливо, це не варто говорити, але коли оці в нас події почалися, я 2 дні в хаті сидів і не міг вийти. Пішов у воєнкомат, кажу: пане Олеже, до Пархоменка ще, я йду в АТО. Він каже: Богдане Степановичу, ну ви ж розумієте, він дав мені зрозуміти, ви розумієте? Я кажу: розумію, ну я здоровий чоловік, я кулі годен носити. Ну ви ж по віку не пройдете там, ну не пройдете.
Вже дорогою з військкомату вирішив, що мусить допомогти Україні та долучитися до загальної справи. Так почали народжуватися його патріотичні рядки.
Солдатська кров і материнські сльози, брати й друзі, що не повернулись, В твоїх степах на вічний сон назавжди залишились. Ви знаєте, це не можна переоцінити, той вклад, який носить зараз Україна у захист своїх інтересів і своїх кордонів.
Богдан Клапчук розповідає, найкраще йому пишеться наодинці, коли поруч немає жодної душі. Як і кожна творча людина, має багато планів, ділиться найближчими. Починає оспівувати у поетичних рядках свою маленьку батьківщину, рідне село Залуч, де народився та виріс. А ще обов'язково писатиме про кохання, вірне і зрадливе, про почуття, які можуть призвести навіть до трагедії.
І 20 років, як у казці. Любов, повага, насолода. І раптом, наче грім із неба, все перемінилось. А може, зрада? Тобою жив, тобою я й гордився. Всі радощі і біди я ділив давно. А ти моя, любима горда пташко, зламавши крила, впала у чуже гніздо.
У доробку автора є 13 віршів, 10 з яких поставлені на музику коломийських композиторів Івана Николайчука та Євгена Бондаренка. Колеги-літератори радять панові Клапчуку не зупинятися і продовжувати писати, бо має він таке рідкісне внутрішнє відчуття, яке народжує щирі рядки.
Ця людина завжди шукає поле для творчості. Чи він при посаді, чи він не при посаді, але людина, яка не покладає рук, яка хоче щось зробити, можливо, своєю творчістю щось змінити на краще. Можуть професіонали десь прискіпуватися, що не зовсім воно в формі тій вирішено, чи як, але людина це, я переконана, що це щиро. І коли щирість і справжність є, воно завжди сприймається. Є категорія людей, яка цього шукає.
Ювілейний літературно-мистецький вечір Богдана Клапчука провели у політехнічному коледжі. І це не випадково. Заклад очолює Василь Білейчук, який десятки років знайомий з ювіляром.
Ми сусіди, які проживали в одному під'їзді, в одному будинку на протязі більше 40 років. Ну, Богдан Степанович, перше я побачив, що він займається поезією, творчістю, і це дуже позитивно. Я хочу йому побажати ще прожити довгі роки життя. Я знаю, що він активно займається фізкультурою, волейболом і творчих успіхів йому в майбутньому.
Ініціатор та організатор ювілейного вечора – колектив третьої дорослої бібліотеки.
Богдан Степанович Клапчук – це з його ім'ям пов'язана ціла епоха в історії нашої коломийської культури. І наша бібліотека давно, третя доросла бібліотека міста Коломиї, давно підтримує творчі стосунки. І, звичайно, ми не могли оминути таку визначну подію, як його 75-річний ювілей.
Я серце і душу тобі віддав, щоб ти процвітала й жила. І ніякого віна мені не треба, лиш би українська культура була. Галина Досин, Андрій Гаращук, Події НТК.
Тебе нема, а ми з тобою, тебе нема, а ми прийшли за те, що ти зробив для свого краю. Сьогодні шану принесли, велику шану принесли.
«Назови мене своєю» у Коломиї відбулася творча зустріч із прикарпатською письменницею Оксаною Кузів. Авторка презентувала коломиянам свою книгу «Назови мене своєю». Це реальні людські історії з авторською інтерпретацією. До слова, на Львівському форумі видавців цей твір визнали одним із кращих.
Оксана Кузів за перо взялася ще у дитинстві, та от перша книга «Адамцьо» вийшла тільки в 2014 році. Видання авторки стало книжкою року у молоді Прикарпаття 2014 та потрапило у список найкращих 80 книг в Україні за останнє десятиліття за версією «Вся Україна читає дітям». «Адамцьо» перевидавали кілька разів, а Вигодський театр навіть візуалізував книгу.
Треба файно виглядати, аби Іван мене запам'ятав гарною.
Цю книгу поставив Вигодський народний театр. Поїхали на всеукраїнські фестивалі в театру в Очакові, і за виставу «Адамцю» вони здобули гран-прі.
«В закапелках душі» – це назва другої книги Оксани Кузів. Видання побачило світ минулоріч.
Книга поміщує в собі 320 поезій.
«Назови мене своєю» – чергова книга Оксани Кузів. На Львівському форумі видавців книжка увійшла до п'ятірки кращих та була названа найсоковитішою новинкою осені.
Книга «Назови мене своєю» поміщує у собі 4 повісті, тобто це не є єдиний роман, життєві історії, тобто вони не нафантазовані. Хоча я не можу сказати, що пишу завжди безпосередньо всю ту подію списую з людського життя. Звісно, перефразовую, переферментовую і крізь призму автора, так як я це бачу.
Кожна повість – це інша історія, що занурює читача в інформаційно-енергетичне поле людських перипетій.
Першу повість, яка тут є «Таїнство», я написала 105 друкованих сторінок А4 формату за 8 днів. Можете зрозуміти, наскільки це таке от шалене відчуття, коли ти не можеш їсти, не можеш дихати, не можеш варити, не можеш жити, а тільки можеш єдине – сидіти за комп'ютером і писати, і дуже важливий фактор, щоб тобі тоді ніхто не заваджав.
На презентацію книги Оксани Кузів у Коломиї прийшло чимало містян. Авторка каже, такі зустрічі – це можливість поспілкуватися із читачами, щоб віднайти нову історію для майбутніх книг.
Тішуся кожній людині. Можливо, навіть сьогодні підійде така людина, яка за 2 хвилини може оповісти свою життєву історію, і вона мене заболить, і я знову ж таки напишу.
Марина Максимів, Сергій Гурмак. Події НТК.
Відкриття виставки поштових листівок з колекції Валерія Ковтуна відбулося у Коломиї. Називається «100 років без Франца Йосифа І». Захід пройшов у музеї історії міста Коломиї.
Минає століття від дня смерті Франца Йосифа Габсбурга І. 68 років він очолював Австро-Угорську імперію, до складу якої входили й наші землі. До цієї річниці Музей історії міста відкрив виставку поштових листівок із зображенням імператора. Всі вони з особистої колекції директора педагогічного коледжу, заслуженого працівника освіти, громадського діяча Валерія Ковтуна, який свого часу започаткував історико-культурологічний проект «Українське мистецтво у старій листівці». Понад 35 років він захоплюється філателією і розповідає, що моменти, які зображені на поштових картках, можуть багато розповісти про історію нашого краю.
Що саме поштова ілюстрована листівка інколи може допомогти повернути із минулого, з історії півзабутих особистостей, певні історичні проблеми або навіть і забуті сторінки нашої історії. І саме тому в свій час ми започаткували історико-культурологічний проект «Українське мистецтво у старій листівці». В цьому проєкті вже вийшло 7 альбомів. Ну, а сьогодні спільно з Музеєм історії міста ми презентуємо виставку листівок, приурочених Францу Йосифу, імператору Австро-Угорської імперії. І саме через цю виставку ми і плануємо показати необхідність дальшого, глибшого вивчення історії рідного краю, зокрема історії періоду Австро-Угорської імперії. Це знакова подія, це знакова історія нашого краю, і тому її треба глибше і глибше вивчати.
Під час відкриття виставки всі присутні мали нагоду коротко ознайомитися з біографією Франца Йосифа, почути захоплюючу історію про його одноденний візит до Коломиї. Також Валерій Ковтун розповів про те, як створювалася виставка та про проект «Українське мистецтво у старій листівці».
Ну, зокрема, хочу сказати, що, наприклад, перший альбом приурочений творчості Ярослава Пстрака. Ми також повернули із забуття через поштову листівку українських художників, які жили в Коломиї в дорадянський період. Це ціла плеяда знаних в Європі митців. Ми видали альбом «Коломия з минулого сьогодення», де також історичні аспекти нашого міста і відображені ще в старовинній листівці. Це унікальні речі, які підтверджують історію нашого стародавнього міста. Ну і сьоме видання, яке вийшло нещодавно до сторіччя Тараса Шевченка, я хочу сказати, що Коломия внесла найбільший в світі внесок у філокартію Шевченкіани.
На виставці можна побачити найбільшу колекцію листівок із зображенням Франца Йосифа та його сім'ї. Серед експонатів є надзвичайно рідкісні та цінні поштові картки, які виходили в світ невеликими накладами та майже не збереглися. А та невелика кількість, що дійшла до нашого часу, зберігається в приватних колекціях. Завдяки спільним зусиллям працівників музею та колекціонера Валерія Ковтуна всі охочі можуть прийти та побачити унікальну колекцію. Виставка експонуватиметься протягом 2 тижнів.
За хліб, за мир, за Україну. У Коломиї відбудеться свято подяки Богу за врожай. Ініціатори проведення – благодійна організація «Золота генерація». Запрошують духовенство, владу та усіх небайдужих коломиян, зокрема дітей-сиріт, напівсиріт, позбавлених батьківського піклування, дітей воїнів АТО та переселенців. Неділя, 27 листопада, міський палац культури, Народний дім, початок о 14 годині. А з 27 до 30 листопада відбудеться чемпіонат України з пауерліфтингу серед вихованців дитячих юнацьких спортивних шкіл. Початок 27 листопада о 13 годині у «Локомотиві», що на вулиці Яворницького, 28. Вже з 30 листопада до 4 грудня у нашому місті триватиме Кубок України та чемпіонат України серед студентів вищих навчальних закладів з пауерліфтингу. У змаганнях беруть участь чемпіони та призери всеукраїнських і міжнародних змагань. Початок 30 листопада о 10 годині в «Локомотиві». Головний суддя змагань, заслужений тренер, суддя другої міжнародної категорії Василь Горобець. Це вся інформація у сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою www.ntktvua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось завтра вже у інформаційному випуску «Події тижня». Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру.